Що в цей день потрібно радіти і веселитися. Ви знаєте, якось так з дитинства ми привикли розуміти, що якби радість – це от якраз от посмішка. І насправді це один із проявів радості, як ми, люди, можемо тут на землі виявити радість, коли є вона в нас в серці. Але насправді, ви знаєте, що радість – це якраз от внутрішній світ, який приходить внаслідок того, коли ми своє життя довіряємо Ісусу. І тоді ми абсолютно не залежимо від того, що відбувається навколо нас. Адже ми віримо і знаємо, в кого ми віруємо. Всесильного, всемогутнього Бога, Ель-Шадая, для якого немає жодної речі неможливої, і який має силу і владу як на небі, так і на землі. Слава Господу за це! І більше того, хтось сказав із класиків, якщо ти хочеш більше радіти в своєму житті, перебувай із Богом, адже присутність Божа – це і є радість. Тому якраз ми і зібралися на цьому місці для того, щоб порадіти з нашим Господом. Читаю текст, який записаний книга Амоса, 2 розділ, 10 вірш. Книга Амоса, є такий пророк, 2 розділ. І я зачитаю один вірш, 10. «А вас я був вивів з краю єгипетського і 40 років провадив пустинею вас, щоб ви край аморейський успадкували». Слава Господу за цей текст і тема моєї коротенької проповіді – 40 років. Скажіть, будь ласка, 40 років – це великий термін чи маленький? Великий чи маленький термін? Великий. Ви знаєте, в середньому українці живуть приблизно 70-80 років. Отже, виходить, що 40 років – це більша половина нашого життя. І уявіть собі, в тексті, який я з вами прочитав, розгортається така подія, коли ізраїльський народ, він був в Єгипті. Отже, ізраїльський народ, Єгипет і Бог. Отже, в цій події беруть участь вибраний Богом народ, який попав в Єгипет. Як звичай нам розуміти єгипетське рабство, так? Люди, які попали в рабство. Внаслідок чого вони попали? Якщо по історії ми читаємо Біблію, ми неодноразово бачимо, що коли ізраїльський народ відходив від Бога, тут же приходило рабство. Простою мовою, духовний занепад. Скажіть, будь ласка, як це слово стосується мене і тебе? Ми люди, які в церкві. Чи не буває в нас духовного занепаду? Чи не буває такого періоду в нашому житті, коли наші зібрання стають буденними? Ми ходимо, бо так навчені ходити на зібрання. Ми навчені співати, ми навчені молитися, але по факту воно стає нам буденним.
Ми вже не переживаємо, можливо, навіть Бога, можливо, навіть і не сповняємося Святим Духом, ми не получаємо слово від Нього, внаслідок чого ми зупиняємося. І одна із причин, чому це відбувається в нашому житті, коли Бог не є номером один в нашому житті. Ви знаєте, хтось сказав, якщо ти Бога поставиш на перше місце, то все остальне буде на своєму місці. Но ми спочатку хочемо, щоб все було остальне на своєму місці, а потім, як Бог поможе, щоб Бог був на першому місці. Дорогі брати і сестри, в нашому житті також відбувається цей Єгипет, коли ми відходимо від Бога. І, можливо, воно, знаєте, виглядає так не в буквальному значенні, але воно приходить в наше життя. І попри це все, деколи Бог дозволяє навіть цього. Знаєте чому? Тому що коли приходить в наше життя якісь тривоги, а Бог дозволяє цим тривогам приходити в наше життя, щоб тримати в нас в тонусі. Я дуже поважаю старших людей, і вони так от говорять таку народну мудрість, кажуть, що як тривога, то до Бога. Пам'ятаєте, є такі старші люди люблять говорити? По тривозі, то й по Бозі. То Бог дуже часто допускає в нашому житті тривогу, щоб ми згадали все ж таки про того, хто сотворив небо і землю, і по-особливому починали шукати Його. Отже, в випадку ізраїльського народу, який попав в єгипетське рабство, Бог бачив їхні страждання. Автор до євреїв підкреслює, пам'ятаєте, такий є текст, що Бог, він побачив страждання ізраїльського народу. Він побачив, тобто Богові не байдужий цей духовний занепад, Богові не байдужі ці труднощі, можливо, які сьогодні переходиш ти. Але вони допускаються в моє і твоє життя тільки для того, щоб все ж таки ми згадали про того, хто сотворив мене і тебе, і більше того, вклав в мене і в тебе вічність. Єгипетський край, вивід з єгипетського краю. І Бог веде пустелею 40 років. Не можна було зразу дати оцю перемогу і цей успадкований край. Ви знаєте, для себе особисто я взяв урок і зрозумів, що успіх, який приходить відразу, він породжує пихатість і гордість, що обов'язково позбавить присутності Божої благодаті. Но успіх, який приходить тимчасово, поступово, верніше, перепрошую, він приносить благословіння в першу чергу в життя людини і в життя людей, які оточують цю людину. Давайте згадаємо Йосипа. Яку дорогу прийшов? Але після чого він зміг прийняти своїх братів і сказати: це зло, яке ви бажали мені, Бог обернув на добро. Сьогодні нас Бог веде оцею постелею. Постеля – це сонце, жарко, пече і не завжди приємно, завжди хочеться пити. Нам потрібні ці постелі, церква.
Нам потрібні так часто оці труднощі, які, можливо, не вкладаються в наш розум. Тому що якщо б їх би не було, ми б вже б давно забули про нашого Господа. Адже всяке благополуччя, воно наче колиска, яке заколисує нас в духовний сон. Ну от сьогодні, коли країна наша, дорога церква, переходить труднощі і страждання, війна, вмирають люди. Ви подивіться, яке йде пробудження. Я вірю, що ми живемо в час пробудження. Так, в той час, коли наші попередники розказували в 90-х роках, було пробудження. Так я вірю, що ми зараз живемо в пробудження. Церкви на сході відкриваються, на півдні, люди каються, масово йдуть до церкви, церква згуртовується, молитва піднімається. Хіба це не пробудження? 40 років Бог веде нас, міняє, преображає, вчить ходити вірою, покладатися на нього. Це подібне, як Давид сказав, каже, я непохитно надіюся на Бога. І він прихилився до мене. Більше того, протягнув свою руку допомоги, витяг із згубної ями, ноги поставив на скелі, зміцнив стопи, і більше того, в мої і в твої уста він вклав пісню хвали. Тому от ми, на нас, як церква, дорога брати і сестри, стоїть велика відповідальність. На протязі цих 40 років, що Бог нас зараз веде, Він міняє нас, Він міняє церкву. Він виховує в нас оце терпіння і бажання ходити вірою, довіряти. В нас немає на кого більше надіятися, окрім нашого Бога. І от коли ми в смиренні усвідомлюємо це в своєму серці, Бог починає робити чудеса. Ім'я Бога хай буде благословене. Амінь.